Вправа шістсот два. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х, що множиться на х мінус п'ять, додати х плюс чотири, що множиться на х плюс два. Розкриваємо дужки перші. Кожен з доданків множимо на х, то ми записуємо, що це дорівнює х, що множиться на х, потім додати х, що множиться на мінус п'ять. Додати, відняти п'ять – це додати мінус п'ять. Додати. Далі х плюс чотири множимо на х, то ми записуємо, що х у нас множиться на х, додати чотири у нас множиться на х. Далі х плюс чотири множимо на два, то ми пишемо додати х помножити на два, додати чотири, що множиться на два. І це дорівнює. Х помножити на х – це буде х у квадраті. Далі х помножити на мінус п'ять – це буде мінус п'ять х. Далі х помножити на х – це буде х у квадраті. чотири помножити на х – це буде плюс чотири х. Х помножити на два – це буде плюс два х. І плюс чотири помножити на два – це вісім. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося, подібні доданки у нас є х в квадраті плюс х у квадраті. Ну і є мінус п'ять х. Так, є плюс чотири х і плюс два х. Х у квадраті плюс х у квадраті – це буде два х у квадраті. Далі чотири х плюс два х – це буде шість х, мінус п'ять х – це буде один х або просто х. Пишемо плюс х. Ну і залишиться плюс вісім. Є. Друге завдання. M плюс три, що множиться на m мінус чотири, відняти m, що множиться на m мінус один плюс п'ять. Ну що ж, виконуємо тоді множення. M плюс три множимо спочатку на m. То ми записуємо, що це дорівнює m помножити на m, додати три, що множиться на m. Далі m плюс три множимо на мінус чотири, то ми пишемо плюс m, що множиться на мінус чотири, додати три, що множиться на мінус чотири. І потім відняти m, це додати, пишемо, мінус m, множимо на m плюс один, то помножити спочатку на m, додати мінус m, ми множимо на мінус одиницю. Ну і в кінці в нас іще залишається додати п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. M помножити на m – це буде m у квадраті. Далі три помножити на m – це буде плюс три ем. M помножити на мінус чотири – це буде мінус чотири ем. Далі три помножити на мінус чотири – це буде мінус дванадцять. Далі мінус m помножити на m – це буде мінус m у квадраті.
Далі m помно... мінус m помножити на мінус один, це буде плюс m, або плюс один m, або плюс m. Ну і залишається в нас іще плюс п'ять. І це дорівнює. Шукаємо подібні доданки. Отже, m у квадраті і мінус m у квадраті. Ця сума у нас дорівнює нулю. Далі три ем додати m. Давайте підкреслимо. три ем додати m, це буде чотири ем, і відняти чотири ем. Ця сума також дорівнює нулю. Викреслюємо три ем плюс m, чотири ем, і відняти чотири ем, це дорівнює нулю. У нас залишиться ще мінус дванадцять додати п'ять, а мінус дванадцять додати п'ять, це в нас буде мінус сім. Є. Переходимо до третього завдання. А плюс три, що множиться на а, мінус а плюс один, додати чотири мінус а, що множиться на чотири плюс а. Записуємо, що це дорівнює спочатку а плюс три множимо на а, то це буде а помножити на а, додати три помножити на а. Далі відняти а плюс один. Міняємо знак доданків на протилежний, було а стане мінус а, було плюс один стане мінус один. Далі додати чотири мінус а, що множиться на чотири плюс а. чотири мінус а множимо на чотири, то ми пишемо додати чотири, що множиться на чотири. Додати мінус а ми також множимо на чотири. Додати. Ну і чотири мінус а множимо на а, то це буде чотири, що множиться на а. Додати мінус а ми множимо на а. І це дорівнює. Виконуємо множення. А помножити на а, це буде а у квадраті. Далі плюс три помножити на а, це буде три а. Мінус а, мінус один. Додати чотири помножити на чотири, це шістнадцять. Додати мінус а помножити на чотири, це буде мінус чотири а. Далі пишемо плюс чотири а. Далі мінус а помножити на а, це буде мінус а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, отже, дивимося, у нас є а в квадраті і мінус а в квадраті. Ця сума у нас дорівнює нулю, і можна викреслити з суми. Далі є у нас тут мінус чотири а і плюс чотири а. Ця сума також у нас дорівнює нулю. Що в нас залишається? У нас залишається три а відняти а. Ну і залишається мінус один додати шістнадцять, подібні доданки. То ми записуємо три а відняти а, це буде два а.
Далі мінус один додати шістнадцять, це буде плюс п'ятнадцять. Є. Переходимо до четвертого завдання. Y плюс два, що множиться на y мінус три, відняти два y, що множиться на один мінус y. Ну що ж, y плюс два спочатку множимо на y, то це буде y, що множиться на y, додати два, що множиться на y. Далі y плюс два множимо на мінус три, то ми пишемо плюс y помножити на мінус три, додати. І два ми множимо на мінус три. Потім мінус два y, що множиться. Мінус два y це додати мінус два y, то ми пишемо додати мінус два y, що множиться на одиницю, додати мінус два y ми множимо на мінус y. Відняти y це додати мінус y. І це дорівнює. Y помножити на y це буде y у квадраті, плюс два помножити на y це буде два y. Y помножити на мінус три це буде мінус три y. два помножити на мінус три це буде мінус шість. Мінус два y помножити на один це буде мінус два y. Далі мінус два y помножити на мінус y це буде плюс два y у квадраті. І все. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо подібні доданки. Є у нас y в квадраті і плюс два y в квадраті. Ну і є у нас тоді два y, мінус три y і мінус два y. Ну що ж, y в квадраті плюс два y у квадраті це буде три y у квадраті. Ну а зараз бачимо, є плюс два y і мінус два y, сума дорівнює нулю. То у нас залишається тоді мінус три y, ну і залишиться ще мінус шість. Є, записуємо відповідь. Отже, виконайте дії. В першому завданні ми виконали, отримали два ікс у квадраті плюс х плюс вісім. В другому завданні записуємо мінус сім. В третьому завданні записуємо два а плюс п'ятнадцять. І в четвертому завданні записуємо три y у квадраті мінус три y мінус шість. Є.